Апелянту, засудженому Макоцею. Будь ласка, вам надається слово судових дебатів.
Головуючий, на цей час заявляється відвід адвокату в порядку статті шістдесят другої Кримінального процесуального кодексу України, оскільки останній не внесений в єдиний реєстр адвокатів, а значить не може приймати участь в цей час
Який адвокат?
Не можу.
в розгляді цієї справи.
Не можу, ні.
Який адвокат?
Значить, на стадії е, судових дебатів е, клопотання не заявляється і не розглядається. Будь ласка, е, у вас була надана можливість з самого початку, коли е, ставилось питання про відвід складу суду, в тому числі адвокату. Е, що ви бажаєте сказати в судових дебатах?
В судових дебатах можу сказати, що ви вкотре порушуєте мої права, зловживаєте владою, займаним становищем, тому вам всім заявляється відвід, включно із адвокатом, оскільки не внесений в єдиний реєстр адвокатів України.
Вас же пояснили тільки що, Макоцей, що на даній стадії клопотання не заявляється, не вирішується.
А я пояснюю, Корбін, що це моє право конституційне.
Ну, так, бажаєте, виступили в дебатах, чи
Ви виступили в дебатах?
Так?
бажаєте щось сказати?
Все, зрозуміло, захисник, будь ласка.
Так, слово в судових дебатах надається захиснику.
Я підтримую апеляцію мого підзахисного, незважаючи на те, що він вже від мене відмовляється. А в той же час прошу врахувати при вирішенні його апеляційної скарги е, ті численні порушення, на які він звертав, е, порушення процесуального характеру, які мали місце під час розгляду справи як судом першої інстанції, так і під час досудового, е, досудового слідства. Також врахувати розбіжності в показаннях свідків Фурмана, Сохи та інших, які дані ними під час слідства, так, а і під час розгляду справ в суді. Ну і врахувати всі інші доводи, рішення, документи, які, на які звертав увагу мій підзахисний при вирішенні вказаної апеляційної скарги. У мене все, ваша честь.
Слово в судових дебатах надається потерпілій Теплюк.
В дванадцятому році прийшла біда до нас додому. Оця, не знаю, людина, істота чи потвора забрала саме дороге, що в мене є вдома.
Хлібальник за велику рухати не доразвиту
Макоцей, успокойся, тобі надавали
Підбирайте
спина.
слово, то чого ти зараз говориш?
не, не провокуйте, будь ласка. Не провокуйте.
Я не можу підбирати слова. В п'ятнадцятому році на мене було тільки в одну міліцію написано сто сімдесят заяв. І всі оці заяви, які були написані, ви знаєте, я постійно задаю одне питання. Їх читають люди і всі на них глядають, розбирають і дивляться на них. Хоча, по суті, воно нічого не має. Моя дитина його сім'ї капельку не зробила, як він знущається чотири роки над моєю родиною. Писав на мене скарги, не бачу, що не годен добити. Начав писати на маму е, скарги, не може добити. Тепер вже взявся відкривати кримінальні справи на чоловіка. За що? За те, що вбив? Та ти доведи, що ти цього не зробив.
Постійні погрози, постійні в інтернеті викладені мої е, персональні дані. Я не можу, е, код ідентифікаційний викладений, свідоцтво про державну реєстрацію фізичної особи викладені, фото постійно мої в чорній рамки з чорною лентою постійно в інтернеті є. Люди добрі, за що? За що мене катують чотири роки? За що?
Будь ласка, потерпіла, давайте по суті справи, давайте по суті вбивства.
А це суть, це моє життя.
Я розумію. Ну його за, його за це зараз не засуджують.
Це моє життя. Прошу суд підтримати вирок Дунаєвецького суду, тому що е, суд е, розглянув всі докази, розглянув, дослухався всіх свідків. Всі свідки, ще п'ятнадцять чоловік дали покази такі, які були три рази. Три рази було судові засідання, і всі дали. І суд побачив цій людині жорстоке відношення до моєї дитини, яка була ні в чому не винна, що воно, бідне, при життя таке витримало, його принесли додому, одного глаза не було, цей глаз плакав, поки не забили труну. За що? За що він мучився так? Та я вже кажу, хай би то кляте вікно, прийди і скажи, я заплачу гроші, застеклю дев'ять поверхів, но не вбивай так жорстоко. Навіщо ще було його дострілювати?
Потерпіла, послухайте мене, не, не, не накручуйте себе, будете плакати ще, не надо, не надо.
Я накручена вже чотири роки, я не можу заспокоїтись, ви розумієте?
Розуміло. Заспокойтесь, будь ласка, заспокойтесь, я вас потерпіла.
Я не буду мамою, я не буду бабушкою, я лишилася одна.
Потерпіла. Розуміємо вас. Ну, будь ласка, не треба цих емоцій. Нам тяжко теж працювати, ви самі бачите. Ви за те, щоб залишити вирок суду.
Да, без змін.
Присядь. Представник.
Слово суду, слово судових дебатів надається представнику.
Я просив би апеляцію засудженого Макоцея залишити без задоволення, а вирок Дунаєвецького районного суду від тридцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року залишити в силі та без змін.
Прокурор, вам надається слово судових дебатів.
Прошу апеляцію Макоцею залишити без задоволення, а вирок Дунаєвецького районного суду стосовно нього без зміни.
Чи є репліки у учасників апеляційного розгляду?
Немає.
Немає, так? Макоцей, вам надається останнє слово.
Вважаю, що вирок Дунаєвецького суду є необґрунтованим, надуманим. Доводи обвинувачення також є необґрунтованими, нічим не підтвердженими, надуманими. Звинувачення Теплюк в мою адресу є також надуманими, нічим не обґрунтованими. Те, що Теплюк говорить, що в її сина хтось стріляв, ну, при розтині трупа виявлено тільки дві кулі, це в жопі її сина громадянина Теплюка. Так що його ніхто не дострілював. На цей час вважаю також, Що склад апеляційного суду в особі Кулеші, Корбіна, Бережного є упереджені, кришують фактично злочинні всі дії, які були допущені в, апеляці... в першій інстанції. Зокрема, дев'ятого нуль другого дві тисячі п'ятнадцятого року посадовці під час попереднього розгляду справи за обвинуваченням мене за статтею двісті шістдесят третьою, сто п'ятнадцятою частиною другою Кримінального кодексу України, що, що передбачає довічне ув'язнення, провели розгляд справи без присутності мого адвоката, чим посадовці порушили статтю сорок п'яту Кримінального процесуального кодексу України. Посадовці не повернули справу на додаткове розслідування та прокуророві, не взявши до уваги те, що слідчі не провели навіть пізнання розслідування, очну ставку, слідчий експеримент, не притягнуто до відповідальності осіб, які зізнались у злочині, не встановлено осіб на відеозапису, не проведено фото-портретознавчу експертизу, відтворення обставин подій, огляд місця подій, огляд та обшук місця проживання осіб, які зізнались у злочині, та моєї приватної квартири, не проведено поквартирного опитування мешканців провулку Піонерський, де було знайдено кров померлого Теплюка, не встановлено білий автомобіль, біля якого вбили потерпілого Гер Теплюка та стріляли в останнього на вулиці Тімірязєва. Відсутня повна схема руху померлого Теплюка та його спільника громадянина Наливайко. Слідчі та суд першої інстанції допустили до участі у справі в якості мого адвоката Скрижелевську Л П, яка ввела в оману мене та моїх родичів, а адвоката Скрижелевська взагалі не, не являється відповідно до листа К Д К А М Києва номер двісті п'ятдесят сім від двадцять дев'ятого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого року. Не дивлячись на те, що Гер Скрижелевську мені призначив слідчий М В С У Ладанський, не проведено додаткових психіатричних та балістичних експертиз, не досліджено причетність екс-начальника М В С У міста Кам'янець-Подільського та міста Дунаєвець громадянина Янковського, який зі своїми спільниками сфабрикували проти мене цю справу і погрожував мені вбивством, так як саме дев'ятого нуль сьомого дванадцятого року в мене була призначена справа до розгляду в апеляційному суді Хмельницької області. Апеляція за моїм позовом до екс-начальника Кам'янець-Подільської міліції Янковського.
Щодо невиплати мені заробітної плати, те, що дев'ятого нуль сьомого дванадцятого року мені оформили дозвіл на вогнепальну зброю, те, що спільник померлого Наливайко свідчить, що Теплюк випив понад літр алкоголя, був п'яний, справа номер двадцять два нуль вісім, дріб п'ятдесят три сорок, дріб дванадцять, міста Кам'янець-Подільського, розглядалась в міськрайонному суді міста Кам'янець-Подільського, але висновок судмедексперта міста Кам'янець-Подільського Ільницький показав, що померлий Гер Теплюк тверезий, за що проти експерта Ільницький порушили кримінальне провадження номер сто двадцять сто тридцять два чотири два нуль сім три нуль дев'ятнадцять сімдесят два та прийняли рішення Кам'янець-Подільським міськрайонним судом про притягнення експерта Ільницький до кримінальної відповідальності. Рішення від двадцять другого липня дві тисячі шістнадцятого року номер шістсот сімдесят шість дріб сорок дев'ять дріб п'ятнадцять від шістнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року номер шістсот сімдесят шість дріб сорок дев'ять дріб п'ятнадцять, що лжесвідок Соха вчиняв неодноразові напади та побиття моєї родини після мого ув'язнення, а до мого ув'язнення лжесвідок Соха перебував зі мною у довготривалих неприязних стосунках. Так як я неодноразово затримував лжесвідка Соха з його спільниками, лжесвідками Чорноус, на крадіжках майна моєї родини та наших сусідів, про що свідчить постанова Кам'янець-Подільського ем ве ес у від шістнадцятого нуль третього дві тисячі сімнадцятого року про притягнення лжесвідка Соха до відповідальності за злочини проти моєї родини та кримінальне провадження номер сто двадцять сто п'ятдесят два чотири два нулі сім чотири нулі вісім п'ять чотири, номер сто двадцять сто тридцять два чотири два нулі сім п'ять нулів п'ятнадцять, номер сто двадцять сто тридцять два чотири два нулі сім п'ять нулів чотирнадцять, номер сто двадцять сто тридцять два чотири два нулі сім п'ять нулів вісімдесят один. Розпорядження Кам'янець-Подільської прокуратури від шістнадцятого десятого дві тисячі дев'ятого року номер одинадцять шістдесят три нуль чотири щодо злочинів лжесвідка Соха та лжесвідка Чорноус проти моєї родини та нашого майна. Рішення Кам'янець-Подільського міськрайсуду щодо зобов'язання кам'янець-подільських міліціантів Притягнути до відповідальності і притягнути до відповідальності лист від одинадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року К С номер шістсот сімдесят шість дріб п'ятдесят вісім тринадцять дріб чотирнадцять К від тринадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року, К С номер шістсот сімдесят шість дріб вісімдесят сім дріб тринадцять К від вісімнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року, К С номер шістсот сімдесят шість дріб п'ятдесят вісім тринадцять дріб чотирнадцять К від двадцять другого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, К С номер шістсот сімдесят шість дріб п'ятдесят вісім тринадцять дріб чотирнадцять К. Рішення апеляційного суду Хмельницької області від третього лютого дві тисячі п'ятнадцятого року К С номер шістсот сімдесят шість дріб дев'яносто чотири шістдесят сім дріб чотирнадцять риска К від п'ятнадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року К С номер шістсот сімдесят шість дріб двадцять один п'ятдесят три дріб п'ятнадцять риска К від десятого грудня дві тисячі тринадцятого року К С номер шістсот сімдесят чотири дріб дев'яносто два сорок два дріб тринадцять риска К від двадцять сьомого грудня дві тисячі тринадцятого року К С номер шістсот сімдесят шість дріб тридцять шістдесят вісім дріб тринадцять риска К від шостого вересня дві тисячі тринадцятого року К С номер шістсот сімдесят шість дріб тридцять шістдесят вісім дріб тринадцять від восьмого травня дві тисячі п'ятнадцятого року К С номер шістсот сімдесят шість дріб тридцять шістдесят вісім дріб тринадцять риска К від першого лютого дві тисячі тринадцятого року К С номер шістсот сімдесят шість дріб шістсот сорок шість дріб тринадцять риска К від вісімнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року К С номер шістсот сімдесят шість дріб п'ятдесят вісім тринадцять дріб чотирнадцять риска К від дванадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року К С номер шістсот сімдесят шість дріб сімнадцять шістдесят два дріб п'ятнадцять риска К. Рішення апеляційного суду Хмельницької області від третього липня дві тисячі п'ятнадцятого року К С номер шістсот сімдесят шість дріб двадцять один п'ятдесят три дріб п'ятнадцять риска К від двадцять четвертого червня дві тисячі п'ятнадцятого року К С номер шістсот сімдесят шість дріб тридцять п'ять п'ятдесят сім дріб п'ятнадцять риска К. Рішення Кам'янець-Подільського міськрайсуду від тридцять першого липня дві тисячі чотирнадцятого року номер шістсот сімдесят шість дріб п'ятдесят шість вісімнадцять дріб чотирнадцять риска К.
Від вісімнадцятого липня дві тисячі тринадцятого року номер шістсот сімдесят шість дріб вісімдесят два дев'яносто чотири дріб тринадцять риска К. Від дванадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року номер шістсот сімдесят шість дріб сто вісімдесят один два дріб п'ятнадцять риска К. двадцять другого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року номер шістсот сімдесят шість двадцять три дріб вісімдесят чотири дріб п'ятнадцять риска К. п'ятнадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року номер шістсот сімдесят шість дріб тридцять три тридцять вісім дріб чотирнадцять риска К. дванадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року номер шістсот сімдесят шість дріб вісімнадцять дванадцять дріб п'ятнадцять риска К. Від третього квітня дві тисячі п'ятнадцятого року номер шістсот сімдесят шість дріб дванадцять дев'яносто сім дріб п'ятнадцять риска К. Від одинадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року номер шістсот сімдесят шість дріб шістнадцять нуль шість дріб чотирнадцять риска К. Від дев'ятнадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року номер шістсот сімдесят шість дріб сімдесят чотири сорок один дріб тринадцять риска К. Від вісімнадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року номер шістсот сімдесят шість дріб вісімдесят два дев'яносто чотири дріб тринадцять риска К. Від двадцять п'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року номер шістсот сімдесят шість дріб п'ятдесят три сімдесят чотири дріб тринадцять риска К. Від одинадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року номер шістсот сімдесят шість дріб шістнадцять нуль вісім дріб чотирнадцять риска К. Те, що з мене вибивали свідчення по справі без мого адвоката, міліціанти спецпідрозділу «Беркут». нуль сьомого нуль дев'ятого тринадцятого року за вказівкою бандюка нардепа Мельниченка, співмешканця екс-нардепа партії регіонів Богословської, без присутності адвоката проводили досудове та судове слідство, чим посадовці кришують злочинну діяльність слідчих міліціантів, дублюють порушення першої та апеляційної інстанції та не виконують вказівки В С С У. Посадовці проігнорували і той факт, що справа не підсудна Дунаєвецькому суду і підлягає поверненню за підсудністю в Кам'янець-Подільський міськрайсуд. Відповідно до вчинення злочину та вказівок В С С У. Лист від третього квітня дві тисячі п'ятнадцятого року номер п'ять риска тридцять чотири вісімнадцять дріб Д К чотирнадцять. Чим посадовці проігнорували те, що Кам'янець-Подільському міськрайсуду безпес-, безпідставно заявивши собі відвід Чим порушили посадовці статті двісті тридцять сім, двісті сорок чотири, триста дев'яносто дев'ять, сто дев'яносто три, сто дев'яносто чотири, триста тринадцять, триста п'ятнадцять, триста дев'ять, триста вісімдесят, двадцять два, тридцять сім, п'ятсот сорок шість, двісті шістдесят три, двісті сімдесят вісім, двісті п'ятдесят п'ять.